Вітаю вас, малята, на занятті. Давайте розглянемо фотографії, які я вам підготувала. Гавкає, кусає, в дім не пускає. Здогадались, що мова сьогодні піде про собак. Собаки такі розумні помічники для людей, що вивчилися на різні професії і постійно допомагають людям. Хочете дізнатись, які це професії? Його робота всім відома. Він охоронець прикордону. І день, і ніч свій голос подає, щоб знали, що на кордоні господар є. Діти, як називається робота цієї собаки? Це собака-прикордонник. Вона допомагає охороняти і захищати кордони нашої країни. А яким повинен бути цей собака? Розумним, швидким, сміливим, а ще натренованим, чутливим і витриманим. На таку собаку можна ще сказати прикордонний пес. Пес Савка – поводир дядька Славки, проведе, переведе, застороже, якщо треба, завжди допоможе. Діти, як ви гадаєте, як називається робота цієї собаки? Це собака-поводир. А що вміє собака-поводир? Собака-поводир проведе, переведе, допоможе, застереже. А який повинен бути пес-поводир? Пес-поводир розумний, чутливий, витриманий, а ще вірний, обережний, потрібний. Діти, а як ходять людина і пес-поводир? Вони йдуть близько одне біля одного, а можна ще сказати разом.
Білошия, чорнолапа, санітаром працює Чапа. Хтось пораниться, впаде, Чапа йоду принесе, і бинти, і марлю. Хто уважно слухав вірш, почув назву професії цієї собаки. Так, це собака-санітар або собака-рятівник. А що вона робить? Вона допомагає, а ще рятує людей і служить їм. Тому цей собака який? Потрібний, чутливий, натренований. Мені уже лягати спати, а пес не буде спати. Від мами має він наказ мене охороняти. Як називається професія цього собаки? Це собака-охоронець. Що робить пес-охоронець? Він охороняє людей, будинки. Він не спить уночі. Він все сторожить. Отже, який він? Пес-охоронець сміливий і швидкий. Діти, я гадаю, що ви впізнали цього собаку. Так, це пес Патрон. А ви знаєте його професію? Це собака-сапер. Він допомагає рятувальникам знаходити вибухонебезпечні предмети. Отже, він який? Сміливий, швидкий, має гострий нюх. Тепер, малята, ми можемо з вами зробити висновок, що собака – це помічник людини. А зараз давайте пригадаємо, що люблять їсти собаки. Для цього пропоную пограти в дидактичну гру. Дидактична гра «Нагодуй песика». Діти, потрібно із запропонованих продуктів визначити ті, які песик буде їсти, а які ні. Будьте уважні. Капуста. Буде їсти песик? Ні. Собаки капусту не люблять. Кісточка.
Так, тістечко собака полюбляє. М'ясо. Так, м'ясо песик з'їсть залюбки. Тістечко. Ні, таке він не їсть. Це корм для собак. Так, з'їсть із задоволенням. Апельсин. Ні. Смачні сосиски. Звичайно ж, да. Молодці, малята, ви були дуже уважні. І наостанок хочу попросити вас розказати, яка ж з професій собак вам сподобалась найбільше. Наприклад, мені сподобався пес-охоронець, тому що він охороняє людей і будинки. Він сміливий та швидкий. Чекаю з нетерпінням на ваші відповіді. До зустрічі!